до двадцять першої, бо ти вже йдеш додому двадцять першої і лягаєш спати.
Спати.
Ти дуже дисциплінована,
Угу.
Що, серйозно?
і це те, що мене дуже сильно здивувало. А як ти? Який в тебе взагалі розпорядок дня? І коли воно в тебе все почалося? Чи це для тебе так важливо, принципово?
Ем, ну, по-перше, я вже просто привикла, але почалося це все з дитинства, тому що ми всі ходимо в школу зранку, потім ми йдемо в університет, а потім ми ходимо на роботу. От, і зазвичай, ну, зйомки в мене вони починаються зранку, через то, ну, моя робота теж починається зазвичай зранку. Відповідно, я мушу вставати о шостій ранку. Шоста-сьома ранку до школи, в університет і на роботу.
Я в шоці.
Але ти мед-
Звідси і дисципліна.
Я в шоці. Ти що, не, ти не прогулював університет?
Але ти...
А як же це прийти на другу пару?
Ні, в мене були дуже строгі батьки і дисципліна. Я мусила вчитися добре.
І в тебе ця звичка тримається досі, але ти медійна е, персона, ти займаєшся різними штуками, в тебе багато справ. От сьогодні у нас подкаст, в тебе ж точно ще будуть якісь справи після цього подкасту. Ти все встигаєш, і
Та, які? Розкажи, і з ким?
Ні, нас...
ти все встигаєш до дев'ятої, і тобі окей так?
Ні, я насправді я дуже лінива людина. <laughs> Так сталося, що я стараюся всі свої справи зробити, ну там, скажімо, не знаю, до шостої вечора.